Чи не найдавніша традиція не забувати? Перше, що роблять сучасні студенти, вшановують пам'ять провідного подільського науковця, колишнього ректора педагогічного закладу Миколи Дарманського. Нині у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії готують спеціалістів різних рівнів та профілів. Від молодшого спеціаліста до магістра, від вихователя дитячого садка до вчителя іноземної мови початкових класів. При закладі віднедавна існує також аспірантура.
За кошти обласного бюджету мають змогу навчатися кращі абітурієнти, а ми, у свою чергу, раді бачити молодих спеціалістів у стінах освітніх та державних установ обласного та районного рівнів.
Ви маєте честь навчатися у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії. Навчання в академії – це і відповідальність, це і оптимізм, і впевненість у собі, і впевненість у тому, що ви наполегливо будете оволодівати знаннями.
Доволі оптимістично та впевнено почуваються тут і першокурсники. У дівочому царстві панують короткі спідниці та класичні кольори. Це своєрідний дрес-код, якого намагаються дотримуватися майже всі.
Ми вдягали форму, обично, як в школу. Дуже хвилюваємося, бо це перший, ну, перший курс. Дуже раді, що ми поступили всі. Думаємо, що нам буде добре вчитись тут.
Те, що хлопців тут немає, не засмучує вас?
Ні, нас це радує. Хлопці ще будуть. З других курсів. Навірно.
У нас один зате який?
Такої ж думки куратор групи Олена Сас. Каже, за шість років роботи в академії жодного разу не пошкодувала про обрану професію.
Взагалі я випускниця цього закладу, тому коли я прийшла на кафедру, я прийшла в свій колектив, хоча це були мої викладачі, але вони стали моїми колегами, прийняли дружно.
Ще одна незмінна традиція вишу – дарувати першокурсникам книгу, факел та ключ – символи вічного потягу до знань. І це не останній першовересневий презент. На пари початківці вирушать у яскравих хустинках з назвами факультетів. Світлана Русіна, Андрій Храбуст для «Подільської панорами».